Вітаю! В етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У Білгород-Дністровському районі під час пожежі загинув маленький хлопчик. Його трирічна сестра та батько з опіками потрапили до лікарні.
Пожежа спалахнула у селі Шабо. Горіли речі та меблі в одній з кімнат одноповерхового житлового будинку. 22-річний батько сімейства намагався сам загасити полум'я, через що виклик до пожежників надійшов досить пізно, і вогонь встиг поширитися на велику площу. За годину займання ліквідували. Чоловіка та його трирічну доньку доправили до лікарні з отруєнням чадним газом та опіками. А дворічного малюка врятувати не вдалося. За даними рятувальників, причиною пожежі міг стати несправний електрокамін.
На Одещині горіли будинок та гараж з автомобілем. Обійшлося без жертв та постраждалих.
Інформація про пожежу в селі Озерне Ізмаїльського району надійшла пізно вночі. Горіли приватний будинок та гараж із машиною у ньому. Протягом години займання на площі більше 200 квадратних метрів ліквідували. Вогонь повністю знищив дах та перекриття. Також згорів легковий автомобіль. Люди внаслідок надзвичайної події не постраждали. Причину займання з'ясовують слідчі та експерти.
У Херсонській області російські військові обстріляли медичні установи. Поранено водія швидкої допомоги.
Окупанти завдали артилерійський удар по лікарні у Бериславі Херсонської області. Пошкоджено дві машини швидкої допомоги та поранено водія. За його життя борються медики. Зруйновано будівлю станції швидкої допомоги. Котельню у сусідніх будинках повибивало шибки. Повідомили в оперативному командуванні «Південь». Пізніше під обстріл потрапила інша лікарня. Цього разу у Херсоні. Медичний заклад серйозно пошкоджено. Минулої доби російські війська обстріляли Херсон і область 38 разів. В результаті поранення отримали двоє мирних жителів.
Цей тиждень в Одесі проходить під знаком кохання. На тлі негативних переживань та стресу жителі міста намагаються самотужки створювати свято та дарувати один одному гарний настрій і книги. Адже День усіх закоханих – це ще й міжнародний день дарування книжок. Тематична акція «Подаруй книгу» пройшла у міській дитячій бібліотеці номер 9. Маленькі дарувальники з улюбленими книжками в руках також ознайомились з унікальними експонатами музею книги та взяли участь у веселих ініціативах та конкурсах.
Справжня книжкова фієрія. У Міжнародний день дарування книги маленькі одесити прийшли до дитячої бібліотеки філії номер 9, щоб передати у фонди свої улюблені видання, які у майбутньому порадують сотні інших юних читачів. Восьмирічна Вероніка теж прийшла не з порожніми руками. Маленька дарителька щиро хоче зробити комусь приємне і розповідає про героїв своїх улюблених книжок.
Я принесла Аладдина и книгу «Лісова школа».
Ти читала ці книжки?
Так. Хочу кому-то зробити хорошо. Герої цієї книжки – учитель та діти, які училися вчителя, вони жили в лісі.
Батьки маленьких візитерів бібліотеки також із захопленням роздивляються представлені на полицях видання. Ірина, мама Вероніки, каже, що активно знайомить свою дочку із пізнавальним світом літератури.
Сейчас, как ни посмотришь, все дети, даже взрослые, в транспорте. Я вообще считаю, что прийти в библиотеку, особенно нынешнему поколению, это очень важно. Сейчас, как ни посмотришь, все дети, даже взрослые, в транспорте, в парке, на море, неважно где, в ресторанах, они все сидят в своих гаджетах. И очень важно с детства прививать любовь к книгам, посещать библиотеки, посещать книжные магазины, приобретать, может, меняться книгами.
Кожен відвідувач, хто цього дня дарує бібліотеці книгу, отримує свій портрет-шарж від одеської художниці Олександри Дмухи, яка, у свою чергу, своїм веселим жанром малюнка всіх присутніх обдаровує посмішками.
Шарж – это, как говорится, мягкая карикатура, мягкая. Это, знаете, такая добрая, которая, ну, вызывает улыбку. Если шарж получился, это обязательно должна быть улыбка. Я вижу маленькую девочку, хотя я рисую, как вы видите, уже взрослую девочку. Но я вижу внутри, потому что художник, он рисует душу.
На заході також представили частину експонатів мобільного музею книги, в якому зібрано найкращі українські видання, колекцію іноземних колобків, графічну книгу, книжки шрифтом Брайля та інше. Крім друкованих видань, на полицях музею можна побачити автентичні експонати відомих сюжетів сучасності, наприклад, живі шахи з Гаррі Поттера.
Так. Ці шахи, вони є мініатюрною копією тих шахів, які якби там знімалися у кіно. Ці шахи, які брали участь у фільмі, їх знайшли на острові Льюіс. Це, якщо не помиляюся, північна Шотландія. І вони такі у повний зріст, якщо ви пам'ятаєте. І ось маленьку копію цих шахів зробили. Це було у книзі «Гаррі Поттер і філософський камінь».
У програмі заходу цікавий майстер-клас для малюків із виготовлення книжкової закладки «Чашка».
Іншу половинку ти обріжеш знизу, і в тебе свіже.
14 лютого світова спільнота відзначає Міжнародний день дарування книги. Це свято відзначається з 2012 року і покликано об'єднати всіх, хто любить літературу. Цього дня прийнято дарувати книги одне одному, а насамперед дітям і молоді, навчаючи їх любові до читання, а також тим, чиї можливості доступу до читання книг обмежені.
У День Святого Валентина на Одещині з'явилося 142 нових родини. У свято в рамках акції «Любов переможе» ДРАЦи працювали продовжений день з 8 ранку до 8 вечора, щоб усі пари, які бажали узаконити свої стосунки у особливу дату, могли це зробити, розповідають в управлінні державної реєстрації.
Кохання переможе. 14 лютого традиційно на першому місці в топі дат, які закохані пари обирають, щоб офіційно закріпити свої відносини. У 2023 році кількість охочих взяти шлюб у цей день суттєво збільшилася порівняно з минулим роком, розповідають у міжрегіональному управлінні Мін'юсту.
У цьому році у нас значно більше державної реєстрації шлюбу. Це 142 пари зареєстрували свій шлюб 14 лютого 2023 року. Це і військові, і не військові. Ну, якщо брати до уваги, що майже всі у нас військові хлопці та дівчата, також у більшості своєї, то військових було багато вчора на реєстрації шлюбу. У 22-му це всього було 20 пар.
Позитивну тенденцію одружень співробітники ДРАЦСів відзначають на початку 2023 року. Охочих побратися цього січня було значно більше, ніж минулого, зазначає Марина Падун.
855 актових записів про шлюб ми зареєстрували на протязі січня 2023 року в Одеській області. У минулому році ця цифра була 735 шлюбів. Слід зазначити про розірвання шлюбу, тенденція пішла донизу порівняння з минулим роком. Тобто, якщо ми у 2022 році зареєстрували 190 розірвань шлюбу, то вже у цьому році, в січні місяці, це було 100. Тенденція до того, що шлюб крепчає, сімейні цінності зростають та люди більш приймають вагомі рішення перед тим, як йти до РАЦСу, щоб розірвання шлюбу відбулося.
В управлінні держреєстрації нагадують, сьогодні механізм реєстрації шлюбу спрощено. Тепер закохані можуть подати заяву та розписатися в один день.
Молодята зможуть прийти до відділу ДРАЦ і та у той самий день зареєструвати свій шлюб. У зв'язку з повномасштабною агресією та вторгненням у нас ця процедура спрощена, та наречені можуть звернутися до будь-якого відділу ДРАЦ в Одеській області та у той самий день зареєструвати свій шлюб, так як є загроза до життя на сьогоднішній момент.
Подати заяву на державну реєстрацію шлюбу можна в онлайн-режимі або через додаток «Дія».
Прикріплюються через шерінг паспорти наречених, але всі дані перевіряються. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, сімейний стан попередній, перший це шлюб розірваний, припинений, паспортні дані, яке прізвище обирають наречені після державної реєстрації шлюбу, про те, що вони попереджені про правові наслідки, якщо це іноземні громадяни.
І прикріпляється це електронно-цифровими підписами.
Деякі категорії громадян, зокрема медики та військові, сьогодні можуть одружитися онлайн, не відвідуючи ДРАЦС. З початку повномасштабної війни в Одеському регіоні таким чином одружились понад 20 пар.
Заяву з сторони нареченого або нареченої, хто буде з онлайн-боку, заповнюється відповідного зразку, всі дані відносно нього заповнюються, він підписує цю заявку та справжній підпису завіряє командир військової частини. Цю заявку надсилають до відділу державної реєстрації актів цивільного стану та наречена в призначений день, або наречений, я не знаю, хто військовий, приходять і онлайн інші з подружжя дають свою згоду. Так, я згодний, мають бути два свідка, які підтверджують наміри, і тоді відбувається державна реєстрація шлюбу. Оце і саме для військових.
Будь-який вік покоряється коханню. У міжрегіональному управлінні Мін'юсту розповіли, що сьогодні вирішують одружитися люди абсолютно різного віку.
Тенденція йде до того, що ті громадяни, які дуже довго чекали, не знаю, не мали часу дійти до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, зараз приходять. Реєструють шлюби громадяни, які по 10 і 20 років проживають цивільним шлюбом, як то кажуть на сьогоднішній момент, і реєструють свій шлюб. І з внуками, і з дітьми приходять на державну реєстрацію актів цивільного стану. Є пари, які реєструють свій шлюб не вперше, і вдруге, і втретє. Отаке воно зараз життя. Тому воз'єднання це все це завжди добре.
Зазначимо, що 14 лютого у рамках акції «Кохання переможе» ДРАЦСи Приморського та Малиновського районів Одеси працювали з 8 ранку до 8 вечора. Таким чином закохані могли одружитися протягом 12 годин. Сьогодні ДРАЦСи продовжують працювати у штатному режимі з 8 ранку до 5 вечора.
В Одесі врятували собаку, який упав у глибоку яму і кілька годин не міг вибратися з пастки. Надзвичайна подія сталася на вулиці Педагогічній.
Рятувальники за допомогою драбини витягли чотирилапого та передали вдячній господині. Пес не постраждав. Ще одну схожу рятувальну операцію провели у Подільську. Там собака впав в каналізаційний люк. За лічені хвилини рятувальники прибули на місце виклику та за допомогою драбини дістали бідолаху з 4-метрової пастки. Песик цілий і неушкоджений, повідомляють у прес-службі ДСНС.
Літній чоловік мало не потонув у ставку, рятуючи свого пса.
75-річний пенсіонер стрибнув у ставок у парку Савицького, щоб дістати свого пса, який провалився під лід. В результаті допомога була потрібна і чоловікові. Рятувальникам вдалося дістати чоловіка та пса з крижаної води. Від госпіталізації одесит відмовився, повідомили у прес-службі порятунку.
Сучасні технології завжди покликані полегшувати життя. Стали в нагоді вони і коли до Одеси прийшли відключення світла. Одна з основних незручностей у блекаути – зникає доступ до інтернету. Однак є спосіб цього уникнути. Завдяки оптичному підключенню можна безперебійно залишатись на зв'язку. Слово «джипон» сьогодні звучить дедалі частіше. Проте це не магія, а фізика, зазначають інженери. Щоб все працювало, невелика кількість енергії все ж буде потрібна, щоб заживити обладнання на стороні абонента. З цим впорається звичайний пауербанк. Як працює технологія та як правильно нею користуватись, про алгоритм детально розповідають фахівці телекомунікаційної компанії «Тенет».
Телекомунікаційна компанія «Тенет» вже 10 років забезпечує одеситів послугою безперебійного доступу в інтернет. Завдяки сучасній технології GPON його вдається підтримувати навіть за відсутності електроенергії, що останнім часом є особливо актуальним для одеситів. Співробітники компанії кажуть, що найбільше навантаження на кол-центр з запитом на підключення GPON припадає саме на довготривалі вимкнення світла.
Однозначно просматривается прямая пропорциональность тому, как отключают свет в городе, соответственно, возрастает количество обращений людей, жителей нашего города, которые хотят переключиться с кабеля витая пара, с медного кабеля на тот самый оптический интернет, который работает в отсутствии света по технологии GPON.
Завдяки підключенню через оптичну лінію продовжувати роботу в інтернеті можна за будь-яких обставин. З боку провайдера зв'язок не залежить від відключень електроенергії, але обладнання на абонентському боці має бути заживленим, акцентують фахівці компанії «Тенет».
Технология GPON является энергонезависимой технологией. В чем заключается энергонезависимость? Так это в том, что к абоненту проводится прямая линия от нашей технологической площадки, которая запитывается круглосуточно. И при наличии электричества у абонента у него гарантированно есть интернет, а при его отсутствии есть возможность запитать устройства, такие как PON-терминал и маршрутизатор, тем самым обеспечив интернетом себя во время отключения света.
Заживити потрібно обидва пристрої – і ПОН-термінал, і маршрутизатор, наголошують інженери. Зробити це можна за допомогою блоку безперебійного живлення, відомого як УПС. Однак, якщо в цей же час він підтримує роботу стаціонарного комп'ютеру, то надовго його не вистачить. Спеціалісти компанії «Тенет» радять використовувати окремі пристрої – міні-УПС або павербанки. Головне – правильно їх підключити.
Это может быть и обычный пауэрбанк, но для этого необходимы дополнительные провода, Так называемые повышающие провода с 5 до 12 вольт, либо до того напряжения, которое указано на оборудовании клиента. Альтернативными источниками бесперебойного питания являются так называемые мини-УПСы. Вот, они позволяют на выходе получить 12 вольт, которые достаточны для большинства PON-терминалов, а также большинства маршрутизаторов.
Сьогодні оформити підключення послуги безперебійного інтернету у Тенеті можливо за трьома сценаріями. По-перше, людина може зателефонувати на гарячу лінію та оформити заявку у кол-центрі. По-друге, одесити можуть звертатися безпосередньо до офісу компанії. Або третій варіант – залишити заявку в онлайн-кабінеті.
Самый удобный, который мы на сегодняшний день организовали, это отдельная страничка по GPON в интернете. Там расписано, что за технология, какие ее преимущества, для чего это в принципе нужно сегодня человеку. Хотя многие и так уже понимают, но мы все равно рассказали, какие этапы ждут самого абонента, что он должен сделать, как подать заявку. Потом на этой же странице он видит статус своего подключения, и при необходимости человек может зайти в личный кабинет, оформить это переключение самолично.
Впровадження актуальних технологій в Одесі продовжується попри будь-які військові обставини, на рівні з реалізацією соціальних проєктів і буденною технічною роботою. Компанія «Тенет» тримає свій телекомунікаційний фронт, забезпечуючи мешканців регіону безперебійним зв'язком та інтернетом.
Службовий пес одеських митників на прізвисько «Пірат» допоміг виявити ЛСД, амфетамін і марихуану. Наркотики в асортименті прихопив із собою громадянин України, який намагався виїхати до Молдови.
У пункті пропуску Паланка Маяки Удобний під час огляду автомобіля службовий пес зреагував на валізу водія, в якій правоохоронці виявили три поліетиленові пакети з амфетаміном, пластикову пляшку з марихуаною та таблетки ЛСД. Незаконний вантаж вилучили та направили на експертизу. Правопорушника затримали. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі Одеської митниці.
У воєнний час спрощено процедуру перетину кордону для українців, яким ще не виповнилось 16 років. Не потрібна нотаріальна згода одного з батьків, що було обов'язковим у мирний час. Згідно з діючим законодавством, діти можуть перетинати кордон у супроводі одного з батьків, родичів або інших осіб, які не є родичами дитини. Однак для кожного з цих випадків будуть потрібні певні документи.
Діти, які залишають Україну, можуть перетинати кордон у супроводі одного з батьків, родичів або інших осіб, які не є родичами дитини. Для кожного з цих випадків будуть потрібні певні документи. В будь-якому випадку необхідно мати свідоцтво про народження дитини або її закордонний паспорт, навіть якщо він протермінований. Якщо дитина виїжджає з одним із батьків, інших документів не знадобиться. Нотаріально посвідчена згода другого з батьків у воєнний час не потрібна. Якщо не Повнолітній українець виїжджає з іншими родичами, наприклад, бабусею, дідусем, братом чи сестрою, треба мати документ, що підтверджує наявність родинних зв'язків. А якщо дитину супроводжує особа, яка не є її родичем, буде потрібна письмова заява одного з батьків, завірена органом опіки та піклування. Після переїзду дитини до іншої країни її супроводжуючі повинні протягом 7 днів звернутися до закордонної дипломатичної установи України у державі перебування для постановки їх на тимчасовий консульський облік.
Український авторинок почав рік з падіння. За перший місяць українці придбали та зареєстрували близько 3000 нових легкових машин. Це майже вдвічі менше, ніж у минулому, ще довоєнному січні. Загалом громадяни все більше надають перевагу бюджетним автомобілям. Як мінялися ціни на машини і яким моделям віддавали перевагу громадяни в січні, розповіли в Інституті досліджень авторинку.
В Україні збільшився попит на бюджетні автівки. У січні 78% українців купували машини дешевші за 10 тисяч доларів. І більше половини з цієї цифри, 49%, придбали авто, яке коштувало в діапазоні до 5 тисяч доларів. Для порівняння, в минулому році їхня частка становила 41,3%. Машини в ціновому діапазоні 10-20 тисяч доларів склали 15% продажів, а машини до 50 тисяч доларів купили лише 5,4% українців. Натомість частка автомобілів вартістю понад 50 тисяч доларів майже не змінилася – 0,8% у січні цього року порівняно з 0,9% у січні 2023-го. Експерти пояснюють, через складну економічну ситуацію в умовах воєнного стану українці сьогодні надають перевагу саме бюджетним транспортним засобам. Знижуються й ціни на автомобілі, що були у використанні. Середня ціна уживаного легковика в січні склала 5150 доларів. Це найнижчий показник за останні 12 місяців. За словами аналітиків, така динаміка є абсолютно очікуваною, адже більшість українців отримують доход у гривні, а ціни на авто формуються в доларах. Тому на фоні змін курсу валют для того, щоб продати своє авто, продавцям доводиться знижувати їхню вартість.
Сьогодні так званий ринковий курс долара лишається на місці або навіть повільно знижується. Загалом упродовж останніх півроку на українському валютному ринку затишшя, зазначають аналітики. Останній різкий стрибок стався влітку, коли Нацбанк підняв фіксований курс до рівня 36,6. Наразі ця своєрідна температура залишається стабільною і, на думку деяких експертів, не зміниться до кінця року. Про інші прогнози, а також міжнародну фіндопомогу, моніторинг МВФ і монетарну політику Нацбанку дивіться далі.
На українському валютному ринку затишшя, офіційний курс долара залишається на рівні липня 2022 року, неофіційний з початку року демонструє повільне зниження. Загалом валютні ваги застигли у певній рівновазі, кажуть аналітики.
Є бажаючі продати валюту, є бажаючі купити валюту. Ну, от бачите, така от рівновага на ринку. Тому на сьогоднішній момент, ну, найближчі місяці, давайте так скажемо, навряд щось поміняється на валютному ринку і навряд поміняється радикально курс гривні. Тобто, ну, буде 40 і 40. Ну, офіційно, ви самі зрозуміли, 36,6 температура буде далі залишатися.
Для функціонування економіки Україна все ще потребує міжнародної фінансової підтримки. На цей рік потрібно від 40 до 48 мільярдів доларів, заявили у керівництві Міжнародного валютного фонду. Нагадаємо, місія фонду днями розпочала роботу в Україні.
Міжнародний валютний фонд в цьому році не планує активно кредитувати Україну. Поряд обставин. Просто зараз більше грошей дає Євроспільнота, Сполучені Штати Америки. Тому Міжнародний валютний фонд в цьому році більше буде займатися моніторингом. Ця місія більше, ну, такого науково, практично дослідницького характеру.
Більш активні та конкретні кроки щодо підтримки України МВФ, ймовірно, зробить вже після закінчення війни, пояснює Олександр Охріменко. Аналітик також розповів, що відбуватиметься на внутрішньому фінансовому ринку України цього року.
На цей рік Національний банк України не планує робити великої емісії гривні. Ну, по-перше, навіть в його планах і його, так сказати, меморандумі це прописано. Скоріше за все, таки буде. Тобто великої емісії не буде.
Також у 2023 році змістяться акценти у сфері кредитування, попереджає експерт.
Національний банк багато раз звертався і звертається до українців, до українського бізнесу, щоб вони своєчасно погашали кредити. На сьогоднішній момент, дивіться, знизити облікову ставку, ну, недоречно, ну, самі розумієте, війна. В той же самий момент радикально знизити відсотки по кредитам, ну, теж нереально, все-таки, ну, самі розумієте ситуацію. І в цих умовах дійсно Національний банк більше орієнтує і банки, ну і взагалі банк систему України, щоб не стільки видавати нові кредити, скільки щоб своєчасно погашали старі. Тому що на сьогоднішній момент найбільш великий ризик – це не погашення старих кредитів.
Державні кредитні програми, такі як 5-7-9, продовжать працювати, каже Охріменко.
Там є невеликий нюанс, який полягає в тому, що на сьогоднішній момент це стосується виключно тільки бізнесу, цей кредит, і тільки бізнесу, який працює по білому. У нас, як ви розумієте, що трапилось? Велика частина українського бізнесу не може отримати кредити 5, 7, 9 взагалі не може, тому що вони працюють по сірому, а згідно всіх стандартів вимог таким кредити не надають. Буває там час від часу ви читаєте, що от не дають кредити, кредит важко отримати. Да, важко.
Працюйте по білому. Ну, а по білому не хочеться. Це ж проблема, яка зараз існує, яку на сьогоднішній момент, ну, важко поки що вирішити в умовах України.
Кредитні програми сьогодні все ж таки стали дещо гнучкішими, вважають експерти. І головне завдання їх одержувачів – правильно спільно з фінустановою розрахувати ризики отримання позикових коштів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.